Доброго вечора.
Добрий вечір.
Сьогодні на майданчику PlanetAvto в місті Хмельницькому було продано автомобіль е, KIA CEED, і покупець Володимир погодився залишити нам свій відеовідгук. Е, Чи задоволені ви покупкою даного автомобіля?
Так, задоволений.
Скільки варіантів авто ви розглядали на нашому сайті PlanetAvto та наших майданчиках?
Ну, пару варіантів розглядав, понравилася ціна, якість. Довго не вагався, взяв її.
Е, Як швидко ви отримали автомобіль після внесення авансового внеску?
Ну, дуже бігом. Недавно вніс і вже буквально вже все, вже моя машина.
Е, Що порекомендуєте нашій компанії PlanetAvto для поліпшення сервісу?
Так як це вже друга машина моя в- на цій площадці, рекомендую їм далі хорошу о, розвідку. Ну і все, все найкраще.
Дякуємо. І що порекомендуєте покупцям, які не наважились придбати авто на PlanetAvto, так як ви вже купуєте у нас другий автомобіль?
М, Не боятися. Е, хороші умови, все добре. Площадка вогонь.
Дякуємо.